Віримо, що вже скоро відступлять морози, і теплі промені сонця наповнять повітря ароматами весняних квітів. Прекрасна пора, коли прокидається від зими все навколо, з'являються перші квіти, і в серці народжується надія. А зараз для всіх вас надихаючий номер від отця Михайла Секержинського. Зустрічайте! Ваші оплески.
Добрий вечір. Сьогодні ми зібралися тут всі разом, щоб привітати наших жінок, але ж життя жіноче, воно тісно пов'язане і з життям їхніх братів, чоловіків, їхніх діточок. Тож життя жіноче, воно пов'язано із чоловічим, з суспільним життям всіх наших родин. І ви знаєте, до мене як до священнослужителя буває таке, що жінки або матері надсилають своїх синів або чоловіків за благословенням перед їхнім від'їздом на фронт. І дуже такий зворушливий момент, бо треба щось надати якесь корисне напуття, треба зробити це як можна коротше, щоб за многослівністю не затерти основної думки. І разом з тим уявляєш собі і тих жінок, які і вже моляться, і ще далі будуть молитися за своїх захисників. І хлопці, які побували на лінії зіткнення, вони кажуть такі речі, що ті, про кого відомо, що про них моляться рідні, у них більше, здебільшого шансів повернутися живими. А жінки розповідають про своїх чоловіків такі речі, що в такі якісь хвилини затища між запеклими боями, коли видається зателефонувати додому, то в телефонному зв'язку чоловіки якось раптом змінюються, починають казати якісь речі. Ті чоловіки, які раніше нічого доброго, давно вже нічого доброго не казали, починають казати якісь добрі, ласкаві речі, якісь слова, і в першу чергу просять вибачення. Ось як жах або якісь складні життєві обставини, вони змінюють нашу свідомість. І ви знаєте, а навіщо нам взагалі чекати, коли щось жахливе буде змінювати нашу свідомість? Ми можемо це робити і в нашій побутовій, як сказати, обстановці, вчитися прощати один одного, вчитися просити вибачення, любити один одного, вчитися робити це щиро, від всього серця. І саме про це я і хочу подарувати вам пісню.
Просіть пробачення в жінок і матерів. Щодня просіть від серця, від душі з натхненням. Ловіть момент, в думках розшукуйте мотив, який руйнує стовп сухого повсякдення. Згадайте про чоловіків, братів, сестер. Просіть пробачення, доколи ще не пізно. Перед розлукою, хоч навіть і на тиждень, хоч на день. Ще як від них не надійшла остання звістка. Просіть пробачення в батьків і дідусів, і у дітей просіть, бо невідомі тропи, якими водить Бог нас, й широка блакить. Та все ж не вічні ми до смерті від утроби. Просіть пробачення у друзів хоч колись, здебільш ми найвірніших лаєм поза очі, коли вважаємо, що нас вони не чують в дану мить. Але ж це є безчесний, підлий, тяжкий злочин. Той, хто страшний вчинив тобі і рідним біль, того так просто без образи не забути. В житті сучасному багато кривди й свавілля, коли ненавидять собі подібних люди. Тут недоречно зовні радити прости, бо у зневірі, втратах, в горі як простити. Благими силами всіх любих ти як можеш захисти, а що не зможеш, Богу дай за то помститись. Коли В дорогу дальню, в небезпечний шлях покличе доля, не сумуй і не соромся. Пробач сусідів, що, як вірити чуткам, плювали в бік твого відкритого віконця. Віконце це не закривай і першим будь в своєму прагненні до мирної угоди. Провини всім прощай, бо в тім правдива і таємна суть. Той, хто прощає, той і ближчим є до Бога. Дуже дякую всім, ще раз зі святом. На все добре.